Привіт! Сьогодні субота, вже планую сьогоднішній день. Хоча що я планую? У мене сьогодні, в принципі, такий должен бути якийсь він релаксний. Але дзвонять хлопці: мама, виходь, ми ходили десь там на ставок, на річечку, наловили якоїсь там тюльки, <laughs> щоб впустити у, у, цей, у басейн. Та, в общем, пошли подивимося, що вони там наловлювали. Рибаки. Ого!
Висипаємо.
Нічого собі! Оце то у вас тут ставок. У моєму басейні получився.
Пішла! Ну, немає. Пішла вся риба.
Оце то да.
Воно. Все, буде багато риби.
Ого, карася.
Там ще йде воно вона.
Це точно.
Ось о. Стаю, дивіться, дивіться.
Ого, скільки. Нічого собі, скільки її.
Осталося хижака тільки запустити. Тюль, тюльки хватати.
Так, а де?
Це, звісно, у мене з цими рибаками це щось. Ба- В басейні вже є все і навіть жаба. Сказали, що вони ще й жабу принесли. Ну, я дозволяю, я дозволяю, нехай діти розвиваються, мені не так важко буде весною вимити того басейна, нехай собі розводять, поки там копають свою копанку. Я, я не відношуся до тих, хто забороняє, типу, там дитині і те, і те. Ну да, воно, звісно, напряжно, там, і оце це потім після них оте все прибирати і все, але це діти, і ми маємо давати їм змогу отак, <laughs> щоб їхнє дитинство проходило, в принципі, як дитинство. Синочок, це що це таке?
Ялинки нема. Вкрали.
Це я сказала, що ми зараз розбираємо ялинку. <laughs> Ти серйозно думаєш, що тут должно щось висіти? Пододіяльник чи що то там висить?
І одіяло.
Ще й одіяло? Це те, що в стірку, да, я так поняла?
Ні.
Ну, пододіяльник точно в стірку. Одіяло я не бачу, бо завішано. Ну, куди завтра?
Вже драматику вийшов.
Завтра вже неділя. Завтра вже треба, щоб вона була розібрана.
Нічого. Я, ну, я її завтра поприбираю.
Ладно, даю тобі на один день з нею, блін, до побачення їй сказати до наступного року. <laughs> Ну, таке життя, новий рік рано чи пізно закінчується. Ти там книжку пишеш, так?
Пишу.
Покажи. Ого, вже скільки ти написав.
Вже аж чотири відділи.
Да, ніч.
А треба п'ятдесят.
Ага, я поняла. Писатель. Прям не те слово.
Писатель.
Да, писатель. Ясно. Вашій увазі письменник Іван Мороз, собственно, персонально.
Якої сестри? О!
Вкусно, да?
Угу. Бомба.
А це останні були, виходить, остання ковбаска була. Я туди вкинула оце ковбаску, сир, виходить, огірочок. В общем, отаке останнє. І яєчка жарені. Отакі го. Оце я собі таке, хлопцям суп.
М-м, прикольно. Прийшла посилка на нову почту, а я згадала, що е, ця, що нова почта сьогодні у суботу до шести часов вечора, блін. А вже на годиннику сімнадцять тридцять сім, то бистренько вискочила, як могла. Зараз бистренько треба встигнути. О, швидка їде, чи що це воно? Хтось їде. А, ні, газова. І не хочеться, така сьогодні погода якась на дворі. Фу, така кака трохи. Сиро так якось. Геть нехорошо. Ми сьогодні такий собі просто вихідний, типа, влаштували. Телека дивимось. Ванька десь там з хлопцями гуляє. Зараз взагалі вдруга вдома. Або нічого сьогодні такого особо не робить. Ні, ну Сережка там зайнятий, звісно, своїми справами був. Отаке. Субота в нас, до речі, завжди вихідний. Там ото, як кажуть, у неділю, е, типу, вихідний, а в нас більше в суботу, тому що в неділю виходного не може бути, бо там підготовка до школи. Оце все, то в неділю в нас не виходить такого, щоб можна було, типу, розслабитися. О, а по суботах можна. Встигаю, поки що встигаю. Приїхала у фору, а тут піпець. Тут просто з усіх сторон <laughs> заставлені машини. Ледь усе під другим магазином е- припаркувалася. Це взагалі. Ой. Це туди. Так, їду вже з города. Зараз забираю тут свого зайчика-котика десь від друга. Гуляють сьогодні цілий день, у них сьогодні релаксний день. Завтра будуть усі з тими уроками скаженіти, ну сьогодні, ну сьогодні гуляють. О, отак. Так, ну що, мама вчора обіцяла піцу, мама сказала, мама зробила. Давай. Я ж прям не обіцяла, що прям, а, наша, до речі, піца з фори, це вообще, це така класна піца. Я вам кажу, дуже смачненна. Так, до піци взяла пепсі і взяла Івасяндрикові колбаску. Отаку. Нормально. Все. Зараз буде така собі вечеря. Але ця піца класна. Одна, коротше, карбонара, а друга е, ще якась. Не пам'ятаю, яка. Але вона... Скажи класно. Ну, у нас оця піца у форі, це взагалі обалденно.
Давай. Угу. Дуже кльово. Все, смачного.
Дякую. Вам теж.
Кока-колочка. Ой, ні, пепсі, бо Кока-кола не, не було, маленькі тільки були. Івасяндра, оце ось що?
Що?
Що це таке?
Квіточки, квіточки, квіточки!
Давай, винось, давай тут цей твій холостяцьку бірлогу убирать.
Ромашки.
Боже, я не знаю, він реально цю кімнату може завалить усім підряд буквально за скільки, Вань?
Задай.
За день. Давай розгрібати. Порозкидали вже все, що можна. Стірку порозкидали. Так, взяла цього ящичка, що тобі Святий Миколай прислав. Оце ми сюди новорічне будемо все складати, ге? Якраз ти ж бачиш, як він тобі спеціально, навірно, прислав, щоб оце в тебе сюди іграшки вкладати.
Для... І новорічні, кстати, сюди можна.
Ну, да, ми новорічні сюди і будемо. Поки що складаємо так, як складаємо. Завтра ялинкові тоді будемо складати, да? Все, хорошо.
Я зараз так поставлю.
Ага, давай. Холодный. Все говорит об одном, что нет пути обратно. Чик. Я от зараз тут відкрила твого портфеліка, і що я тут познаходила? It's is who.
Май.
От що це таке? Один бутерброд. Оце що? Печеньки. І Васик не пропадає, я так понімаю, в цьому в школі. Далі. У, серветочки даже якісь є. Нічого себе.
О, господі. Ох же ж ці хлопці. Так. А, да? Угу. То треба, щоб воно там по сто п'ятдесят п'ять год лежало в рюкзачку. Так. Все, стірки понабирала. Це в цей ящичок завтра будемо пакувати нашу ялиночку.
Ми делаем.
Ще <laughs> із ялиночки все. Ще оте таки залишу, нехай ще око радує, да? Чи знімаємо?
Що?
Оте.
До завтра давай. Чи що? А ти як хочеш?
Е, а ти як хочеш?
А ти як хочеш?
Ну, типу, типу, воно начебто може, звісно, повисіти ще, це ж не ялинка.
Ну да.
Все-таки ще зима. Ну, нехай ще повисить, ладно. Так, стірку треба піти вкинути. О, молодець. Поки, поки ми тут, поки я стірку вкидала, то вже і вас як вже тут і поскладав. Молодець. О, наушники знайшли, які я шукала, слухайте. Про які він не знав де. <laughs> Так, все. Це все поскладівано, поприбирано. Все нормально. Е, Свою цю установку, ну оце ото е, світ той, що виносить його, звісно, ніхто нікуди не буде. За шкаф воно ще посуну кудись, заховаю за шторкою. І буде там собі тихесенько стоять. Я надіюся, воно нам не пригодиться, <laughs> акумулятори ті інвектори. Так, все. Отут все, тепер залишається яка робота чия? І Васикова. Зараз попідмітає, пропилисосе і помиє пол.
А, так.
Все, давай. Ну, і в общем, отакий у нас був день. Як там е, колись хтось писав мені на тому іншому каналі, ні про що. Типу, знаєте, <laughs> день як день, як, напевно, у дев'яносто дев'ять відсотків людей сьогодні в суботу <laughs> такий самий день. Щось там поприбирав, щось там приготував, щось там відпочив, щось там отаке. Во. А за...
Ну, не так, як твоя подруга казала.
Пердень?
Да.
<laughs> Ні, сьогодні не день пердень. Сьогодні, сьогодні якийсь собі звичайний такий собі день. А в- в- дні пердні починаються з понеділка. Так, як поетеса прям сказала. А завтра, в принципі, вони, він в мене ще й з завтрашнього дня, напевно, починається, бо я завтра збираюся їхати е, знову в інше, е, в інше місце, в інше місто, в інше що там, як воно там сусіднє, коротше кажучи, поїду. Е, Плитку мені треба купити ще е, на підлогу у ванну. Ну, хто там не знає, то ми ж ще і у ванні робимо ремонт, якби на тому каналі, що мама на всі руки. <laughs> Там оте все воно йде. Зараз трішки відео не випускається, ну, бо там по декількох причин, але вже ось на днях воно буде. Е, так що то ми ще паралельно робимо і у ванній, то тепер мені треба на підлогу зараз ось у, у ванну кімнату купити плитку. Я там хочу просто зробити типу. В общем, не буду зараз говорити, якою я хочу зробити, бо то я. Я хотіла сьогодні через епіцентр замовити, але все-таки хочу сама вибрати. В общем, не хочу через по картинки. В общем, взагалі хочу під паркет, типу. Оце ось взагалі, е, іменно плитку хочу на підлогу туди під паркет, а не оце цю е, квадратну. <clears throat> Е, е, або ще є в мене варіант, типу, оце цю величезну. Але більше хочу під паркет. Так що маленьку оцю не хочу взагалі. Взагалі маленької плитки не хочу нікуди.
То, коротше кажучи, поїду завтра, напевно. А якщо ніякі плани там не зміняться, щось там нічого не зміниться, все буде добре, то поїду та, напевно, і куплю. Поки є можливість її покласти, поки ще роботи такої в нас немає важливої на дворі, бо як ми тільки пере... Це ми зараз можемо так трішечки полінитися, трішечки там від цього всього відвильнути там, чи ще щось, бо нібито зима, а ми і так за літо, за весну і за осінь так задовбуємося, що хочеться трішечки зимою начебто і такі звичайні дні собі влаштувати.
Пошлангувати трохи.
От то трошки, да, трошки хочеться.
Трохи побудь лінусею.
Да, ну ми літом, ми ж навіть не можемо там лягти спокійно якийсь серіальчик подивитися чи фільм якийсь подивитися. Ми ж постійно в русі. Ми ж як щось там не розбираємо, щось не строїмо, щось не робимо, так їдемо десь відпочиваємо. Ну, типу того. Ну.
А вечором на дворі тепло, то сидимо лучше трендимо, щось дивитися.
Да, то ввечері, да, чисто в бесідки сидимо собі. Ну, такого собі сім'єю гуляємо якісь там в дію правду, там настольні якісь ігри. Коротше, проводимо вечір на, на дворі. То в нас немає навіть часу отак, щоб відлежаться там, я не знаю, по, по, це, любов з, з диваном трохи по, покрутить. <laughs> Так що, так що побачимо. Поки є ось можливість, то треба, напевно, покласти там, тому що, тому що вже менше можливостей взагалі-то, якщо чесно. А якщо е, тепло ще більше піде, то її взагалі не буде. Отже, завтра поїдемо кудись. Щось подивлюся. Так що таке? Так що до завтра, напевно, а можливо і до післязавтра, бо не знаю, що там завтра в нас е, буде. До зустрічі. <laughs> Так. Дякую, що ви з нами. Дякую новим підписникам, які е, приходять до нас. Це дуже приємно. Всім пока-пока і слава Україні!